На зв'язку SiliconFox. Сьогодні хочемо поцікавитися, як наша аудиторія ставиться до дзеркальних та дизайнерських елементів, котрі використовуються у типових материнських платах. Ось подивіться, наприклад, на Corsair X670E. Тут дуже багато дзеркальних поверхонь, вони просто, ну, майже усюди. Навіть ось цей радіатор охолодження, він її теж має. І подивіться на якість, вони доволі таки дешеві, вони вбиваються, вони дуже ніжні. Ось подивіться, наприклад, на ось це. Збирав ти собі кампухтера, використовував звичайну відкрутку, ось вона злетіла і все, ти розбив собі скло, і в тебе втратився товарний вигляд твого продукту. Ну і нащо це взагалі робити? Вам подобаються такі дизайнерські рішення? Чи ви все ж таки віддаєте перевагу, щоб це був цільний алюміній, наприклад, без усіляких таких дзеркальних понтів? Розкажіть нам про це і пам'ятайте, що якщо вам потрібна нова материнська плата або збірочка комп'ютера, сміливо звертайтесь до нас і замовляйте.